восьме серпня. Я не такий, яким створив мене Бог, але відчуваю, що змушений був би прикласти більше зусиль для того, щоб розбудити в собі акт гордості, ніж акт покори. Бо покора є правдою, а правда, якщо йдеться про мене, є такою, що я є нічим, а все, що є в мені доброго, є власністю Господа Бога. Ми часто марнуємо добро, яке заклав у нас Бог. Коли я бачу, що люди про щось мене просять, то я не думаю про те, що можу їм дати, а про те, що не завжди можу їм допомогти. Дуже багато душ залишаються спраглими, бо я не можу дати їм Божого дару. Думай про те, що кожного ранку Ісус Христос прищеплюється в нас, що пронизує нас цілих, даючи нам усе та спонукає нас до висновку, що в нас мусить виростати нова галузка або цвіт покори. А сатана, навпаки, не може прищепитися в нас так глибоко, як Ісус, тому зразу розпускає свої бруньки гордості. Це не додає нам честі. Треба, отже, боротися і робити зусилля, щоб просуватися вгору. Але ж правдою є і те, що ми ніколи не досягнемо вершини без зустрічі з Богом. І щоб ми могли з Ним зустрітись, мусимо прямувати вгору, а Він сходити вниз. Коли ми вже не можемо йти далі, то, зупинившись, упокорюємо себе, й тоді в цій покорі зустрінемо Бога, тому що Він сходить у покірне серце. Молитва до Ангела-Хранителя. Ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець, освячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої, посередниці ласк. О небесна скарбниця всіх благодатей, Мати Божа і моя, Ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках Його всемогутність. Тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю Тебе. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших.
О милосердна управителько Божих ласк, свята Діво Маріє, Ти є матір'ю вічного воплоченого Слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О найдорожча управителько Божих ласк, непорочна обручнице вічного Святого Духа, Свята Марія, Ти прийняла від Нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи Твоїй материнській доброті. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Так, так, о Мати моя, скарбнице всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішителько скорботних, надії зневірених і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.